Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати гомілки з лимоном та розмарином. Нам знадобиться один кілограм гомілок, один лимон, в мене ось такий невеликий, масою вісімдесят грам, одна столова ложка з гіркою діжонської гірчиці, дві чайні ложки солі, дві гілочки розмарину. Якщо не маєте свіжого, то можна використати сухий. Знадобиться десь приблизно пів чайної ложки та одна третя чайної ложки чорного перцю. Друзі, спочатку зробимо маринад. З лимона знімаю цедру та вичавлюю сік. До лимонної цедри та лимонного соку додаю нарізаний розмарин. Всипаю гірчицю та перець і ретельно перемішую до розчинення. До гомілок додаю маринад, перемішую і залишаю для маринування на годинку, а краще на дві. Гомілки в мене вже замаринувалися, тепер викладаю їх у форму, застелену пергаментом, і буду запікати одну годину при ста дев'яноста градусах. І наостанок полила гомілки маринадом, який залишився. Друзі, ось так виглядають готові гомілки. Смачні та соковиті. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.